Минуле України, яке поколіннями стиралося з нашої пам'яті. Брат Івана Карпенка-Карого та Миколи Садовського, відомий український актор, режисер, драматург і педагог. Загалом зіграв понад сто ролей, і кожна була неповторною. Панас називався Саксаганським від назви річки Саксагань, що протікала в рідних місцях Тобілевичів. Народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Кам'яно-Костуватому, нині Миколаївська область, у родині землевласника Карпа Тобілевича. Мати Євдокія бавила дітей українськими піснями, Шевченковими віршами, а ще розповідала малечі Наталку Полтавку, яку знала на пам'ять. Але не просто розказувала, а вживалася в персонажів п'єси і грала за кожного з них. Діти були в захваті. До того ж старший брат Іван та Марко Кропивницький керували аматорським гуртком. І хоча малому Панасу забороняли відвідувати ті вистави, бо ж сцена настільки захоплювала, що він геть забував про уроки. Він пробивався туди тишком і спостерігав за грою акторів із-за кутка. Вже тоді він мріяв і собі долучитися до театру. Після школи Панас вступив в училище, але мрію таки реалізував і долучився до аматорського гуртка Марка Кропивницького. Після училища Панас обрав професію військового та дуже скоро зрозумів, що це не для нього. До того ж він зустрів Михайла Старицького, який запропонував зіграти у Наталці Полтавці. Так, у двадцять чотири роки наймолодший з Тобілевичів став професійним актором. Дуже скоро про талановитого чоловіка заговорили в пресі. Саксаганському пророкували велике майбутнє. Ошаліла від захвату публіка несла улюбленого актора на руках до самого готелю. В Одесі Панас познайомився з жінкою, теж акторкою, Меланією Хільченко, яка невдовзі стала його дружиною. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому брати Тобілевичі разом із трупою Кропивницького вирушили на гастролі до Петербурга. Там актори зіграли у спектаклях «Назар Стодоля», «За двома зайцями», «Наймичка», і це був справжній тріумф української культури. Невдовзі брати Тобілевичі розсварилися. Микола Садовський ревнував Саксаганського до всього і до слави, тому їхні шляхи розійшлися. Садовський створив свою трупу, Саксаганський разом із Карпенко-Карим свою. Панас став режисером, а п'єси Карпенко-Карого лягли в основу репертуару. Публіка розривалася між Садовським і Саксаганським. Якось на гастролях у Варшаві Панасу в око впала юна дівчина. Її звали Ніна Левченко. Їй сімнадцять, йому сорок чотири. Кохання засліпило обох, і вони одружилися. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Панас Саксаганський отримав звання народного артиста У Р С Р. З кожним роком здоров'я слабшало. Декілька разів були інсульти, потім паралізувало. Восени тисяча дев'ятсот сорокового стався черговий інсульт. Похований Панас Саксаганський на Байковому кладовищі в Києві. Ще за життя іменем Саксаганського назвали одну з центральних вулиць Києва. Підтримайте поширенням, коментарем, якщо сподобалось.